Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, вчора була оранка, сьогодні дискова вже причеплена. Ну що, я тут приїхав на поле, де капуста була. Капусту вирізали, частину продали вже, частина ще є. Ну і треба ж, надо цю площу заробити, що, ну, підготовити до наступного року. Капусточка непоганенька була, хто дивився, бачив. Таке місцями десь пооставалось, таке дрібне. Коротше, тут хто, хто хотів, той брав це капустіння, там, хто кроликам, хто коровам. А вже отаке залишилося. По погоді подивився, сьогодні ще тепло, завтра більш-менш також, але можливо дощ може бути. А там далі вже дощі, дощі, дощі. То ну, воно і так вже тут стоїть тижня два, мабуть, чи три. Я ж кажу, хто хотів, той брав. Так що треба це все діло попробую задискувати. Е, можливо, можна було б і, і плугом приорати. Е, але задискувати буде ефективніше, тому що весною тут посадимо картоплю, мабуть. А якщо плугом приорати, то по весні воно все плужком може виоратись. Так що будемо дискувати. Попробуємо. Пройдемо в один слід, якщо буде слабенько получатися, то пройдемо в два сліда. Довантажувач, мішок з землею на місці. Так, у нас тут така наклейка. Бомет. Ну, це наклеїть можна, що хочеш. Так що працюємо, пробуємо.
Так, друзі, ну що, дивіться, ось такий результат маємо. З цієї сторони і з цієї сторони. Коротше, непогано змішує вроді як. Зараз по одному сліду пройду, а там, якщо то ще й в другому. По другому пройду. Погнали.
Так, друзяки, що? Один слід готовий. В принципі, непогано. Порубало. Класно. Зараз ще попробуємо в другий. Можливо, буде якась ефективність. Можливо, краще буде. Так що пробую в другий слід. Так, друзі, ну що, дивіться, показую, що в нас вийшло. Пройшов по другому сліду, попробував. Взагалі, результатом задоволений. Получилось дуже класно. Перемішало. Оці всі кочеришки повиривало, поприкидало. Ну, дуже класно, дивіться.
За зиму, я думаю, воно перепріє, перегниє. Це капустіння піде на добриво. І весною у нас буде тут посаджена картопелька. Півгодинки попрацювали. І отакий результат маємо. Дискова себе виправдовує на сто відсотків. Купили, купляли ми її, ще ціна на неї була чотирнадцять тисяч. Я вже не пам'ятаю, скільки років назад. Ну, я ж кажу, вона себе виправдовує на, на всі сто. Так що, ну і тракторець, звичайно. Так що, хто планує собі там, придивляєтесь тракторці, то кажу зразу, беріть, щоб був повний привід. Не беріть того барахла, того, що вам продають. І не ведіться на дешеву ціну. Бо більше ремонтувати будете, як робити роботу. Ну, дискову можна брати, рекомендую. Півтора метра захват, да можна брати. Бо вона реально універсальна. І, і посіяти під дискову можна, і на зиму якусь траву задискувати, і ось таке зробити. Ну, блін. Ми задоволені. Та ще одну капустинку знайшов. Вон. Така. Додому поїде. Ну, на цьому, друзі, завершуємо відео. Пишіть, коментуйте, підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Ну і всім пока. А ми поїхали додому.